Рішенням Кузнецовської міської ради. До цієї програми передбачено ряд заходів, в тому числі фінансування громадських організацій, інвалідів і ветеранів. У нас зараз таких організацій, які у нас включені в перелік, да, в перелік програми, в перелік одержувачів бюджетних коштів три.
Програми.
Це перша «Схід», керівник Піше- Кішенко, друга е, громадська організація захисту учасників АТО, керівник Хірук Борис Іванович, і третя Кузнецовська міська організація ветеранів України. Скажімо так, дуже швидко робилось.
Так?
У нас відбулося засідання виконкому, де на якому було прийнято рішення щодо збільшення тарифу на перевезення за маршрутом Кузнецов залізнична станція. У нас зараз е, всі пільгові перевезення е, відшкодовуються за рахунок коштів міського бюджету, да, з, з передбачені програмою соціальної допомоги.
Місцевого бюджету.
Ми обрахували до кінця року, у нас цих коштів по цьому маршруту не вистачить. Ну, не по цьому маршруту, а по коду сто сімдесят сто два не вистачить. Там передбачається дві зміни. Перша, збільшується вартість, е, сума компенсації до кінця року на сто з лишнім тисяч гривень. І друге, збільшується е, розмір і умови надання одноразової грошової допомоги малозабезпеченим громадянам. Вона у нас зараз надається, бо дуже маленька кількість звернень в територіальному центрі, вона зараз у нас надається, якщо розмір доходу не перевищує один прожитковий мінімум, то ми робимо не один, а півтора прожиткових мінімум, тобто збільшується коло отримувачів цієї допомоги і сума допомоги. Якщо вона була раніше
Це була дуже смішна сума.
Та це взагалі соромно навіть було її виплачувати, звичайно.
Це соромно за такі гроші.
двісті гривень, то вона зараз буде даватися в розмірі прожиткового мінімуму, тобто тисяча сто тридцять гривень в даному етапі програми.
То що, їх можна використати на ці
У нас кошти закладені і кошти є, просто такі жорсткі умови отримувачів цієї допомоги, тобто треба дуже рі-, низький рівень доходу, менш ніж тисяча сто тридцять гривень.
І то двісті гривень тільки дають. Це ненормально.
І то двісті гривень. Ми робимо не тисячу сто тридцять, не один прожитковий мінімум, а півтора. Це буде тисяча шістсот дев'яносто п'ять гривень і сума допомоги збільшується.
Перевиконані у нас доходи на в загальному, так, це е, на сто шістнадцять і один відсотка. Так, а власні доходи в нас перевиконані на сто двадцять дев'ять і вісім відсотка.
На двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять, да, і
двадцять дев'ять?
Це виконання сто двадцять
вісім відсотка.
Угу.
дев'ять.
Да, да, да. Видатки в нас, це у нас така тенденція не тільки цього року, а завжди, звичайно, не виконуються. Видатки в нас не виконані всього, це разом загальний спеціальний фонд, на це не, вони виконані, тобто виконані на вісімдесят три відсотка. Сума у нас, у нас є підготовлений висновок про перевиконання бюджету. Сума у нас двадцять шість і три мільйона, це перевиконання.
Е, На розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми здоров'я номер двісті тридцять сім. Ми його виносимо в новій редакції. М, Попереднє двісті тридцять сім ми вже розглянули рішення. Е, Там я про нього розказую, про двісті тридцять сім, там де три мільйони на...
Ні, я думаю, що ми ж його розглядали тоді.
Ми вже його розглядали, так.
Ми його розглядали.
Пропонується, м, у нас були
Чи, Женя, тебе щось цікавить, бо тебе тоді не було.
У нас були листи від С М С Ч е, щодо м, виділення фінансування на ремонт пологового, там створюють жіночу консультацію сто тисяч, то доповнюється цим. Е, Пропонується доповнити на сто тисяч. І ще є лист від ем, м, С М С Ч з приводу пандусів. У нас постало питання дуже серйозне, що в С М С Ч е, не об- зроблені пандуси, тобто для маля- е, маломобільних груп населення обмежений доступ до, для, для отримання медичної допомоги.
Ну, у нас основний пандус ще біля
Тому
Там, там ще немає кошторисів, і ми не знаємо
поліклініки це.
Ну, вони зараз якраз розраховуються.
суми поки що.
Ну, Сергій Іванович знає.
кошторисів немає, попередня сума тільки є орієнтовна.
Ні, ну ми ж не можемо затверджувати суму без, без е,
На, на профільній ко- мгм. на профільній,
Ну, ситуацію знає.
кошторисів.
на профільній комісії саме
М?
Ситуацію знає.
е,
Так, ми не встигаємо з тими кошторисами до бюджету рахувати.
на профільній комісії рекомендували саме необхідне. Там з томографом складна ситуація, з ступеньками і з доїздом.
І поліклініка.
І поліклініка, так.
Там поліклініку інваліди під'їжджають на колясках, а потім як хочеш так. Бо, скажімо так, стаціонар ще легше, бо там є е, через приймальне
Да. І
Швидка.
відділення, так.
швидкою, так.
А поліклініка і,
То хоча б, хоча б на цьому пропонували, ну, якби в першу чергу, взагалі складна ситуація.
і томограф, томограф там взагалі нереально.
двісті.
двісті пишіть, а потім вже по ходу, да, по кошторисах буде.
В програмі, так? Да? Добре.
Там можуть бути різні варіанти і різний підхід.
Бюджету
І ми може, може десь більше треба, десь менше буде.
Може, ще й менше буде.
Це ж таке, ще будемо розраховувати.
Ну, але це треба на швидкому часі, бо холодна пора року.
Да, це будемо старатися спільними зусиллями.
Але це треба швиденько зробити
Світлана поміняйте
Ірина Івановна.
кошторис.
добре?
Ні. Ще одне питання. Е, внесення змін в програму е, соціальної допомоги. Е, В зв'язку з тим, що у нас е, дуже багато звернень е, від е, мешканців, які е, хворіють з- і звертаються до обласних закладів охорони здоров'я для оперативного втручання, не мають на це коштів, е, дуже багато мешканців просять допомоги від міської влади.
Вам присідає.
Тому о, м, було
Ми розглядали.
А, може є по іншому?
ініційовано і депутатами, і міський голова дав візу на черговій заяві з цих багаточисельних розробити е, програму матеріальної допомоги мешканцям міста, які потребують адресну матеріальну допомогу. Дякую.
Які потребують дороговартісного лікування.
Значить, цей порядок визначає умови та порядок е, надання адресної матеріальної допомоги. Я вам не буду все зачитувати, зачитаю. Матеріальна допомога надається громадянам, які зареєстровані та проживають у місті Кузнецовськ на підставі їхнього письмового звернення та необхідних документів, перелік яких визначається цим порядком. Матеріальна допомога надається особам, які за медичними показаннями потребують дороговартісного лікування в медичних установах, що надають третинну високоспеціалізовану медичну допомогу, а саме хворим на орфанні захворювання у випадках, ну я вам не буду перечитувати, скажу тільки, що це всі, що потребують оперативного лікування. Орфанні лікування, кардіологічні, ой, орфанні захворювання, кардіологічні хворі, онкологічні хворі, <clears throat> з важкими захворюваннями опорно-рухового апарату, особам, що потребують протезування суглобів, і особам із захворюванням хвороби Крона. Матеріальна допомога виділяється один раз на рік у розмірі п'ять тисяч гривень.
На хімію там.
От, але ми, ми попросили ще внести таку зміну, що допомогу надавати після проведеного оперативного лікування. Щоб людина провела і вона вернула ці гроші.
Що ті кошти точно до лікування.
Щоб ці гроші дійсно пішли на оперативне лікування.
Наталія Олександровна, ми от з Іриною Ростиславовною ще питання, на протязі якого терміну?
Після операції можна звертатися.
Після того ж самого, треба оприділитись термін.
Зра... А чого? Зразу можуть звертатися?
Ну зразу, а може
Ну, а
Епікріз
хтось
якщо людині два
привозять.
не зразу, а хтось прийде через
роки тому зробили операцію?
А люди, може, не знали, і таке може бути, а
місяць.
Скільки не дзвонили?
потім випадково.
Реабілітація на протязі року.
А тоді, може, вже не треба йому.
Після операції трохи не
Ні,
Але ж
дзвонили.
ну за...
відшкодувати же треба, людина десь.
Сергій Іванович, ну два роки, ну це смішно.
Ні, я за два роки не кажу, ви що.
Ре...
Ще
Важко встановити термін все.
Реабілітація йде до року. До року.
онкохворі за півроку.
Ну, епікріз чи виписка, вони підходять на Ел Ка Ка, і Ел Ка Ка, якщо є потреба, проводить профільне Ел Ка Ка, і ми виписуємо рішення і, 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 і завіряємо копію епікрізу.
Лікування. Епікриз, да. З цими. І ви виписуєте рішення Л К К. І це ми зазначаємо в цьому порядку. Добре, тоді на сто двадцять хворих. Це виходить шістсот тисяч.
Ну, все одно ж це ж ми ще не, ну, не виділяємо, це тільки в
Ні, це в
Це програма.
програму вноситься.
програму. Це в програму.
Ну, тому заклади, закладіть так, а там по ходу дії будемо бачити.
Угу.
Бо якщо їх брати з січня місяця, там не вони.
А, а куди нам діватися? Ті, що ходять на п'ять прийомів до міського голови, ну, до, до вас, до вас, до всіх.
Та я знаю. А ви що думаєте, що до нас не ходять?
Я знаю, до вас до всіх ходили, я знаю, з якими захворюваннями до вас приходили, вони й до мене ходять. Дехто не приходив.
На сьогоднішній день, оскільки є така загроза, що, можливо, нас можуть відсторонити від участі, з нашою потужністю це практично, якщо так розглядати питання, от, то практично ми нашу лікарню можемо ліквідувати.
От, і надання таких послуг і рівня, і то, що у нас на сьогоднішній день є, воно буде неможливе. Тому, тому може доцільно все-таки звернутися, от, що все-таки влада на верхах все-таки розглянула питання, де саме доцільно і створювати ці так звані ці округи, враховуючи статус лікарні, рівень надання медичної допомоги, відстані знову ж таки.
Потім передзвоню.
Тому е, е, комісія з охорони здоров'я, я так розумію, ініціювала разом з нами отаке звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів України про розгляд даного питання.
До обласної ради. До обласної ради.
І обласної ради, да?
Ну, бо це все.
Да.
Ну, до області, до області.
Отаким чином. Отаким чином, щоб все-таки правильно підійшли до даного питання. От.
То найбільший приїзд, найбільше населення все-таки на нашій території, вони...
Так, так, так. Так.
е,
До нас звернулися мешканці гуртожитку е, і просять, щоб ми не корист... наші діти не користувалися їхнім туалетом.
Тебе на бюджетній комісії щось є, Марія?
І ми маємо влаштувати в тому ж приміщенні, ну, скажімо так, туалетну кімнату. От для влаштування туалетної кімнати нам треба ота сума потрібна. Ми там вже говорили з працівниками К М К П, які сказали, в якому місці, в якому
І на що, бюджет треба?
Да, ну треба по цьому питанню,
кутку можна її
Ти де, в
що
влаштувати.
виконкомі?
Будемо робити там свій лічильник, своє відведення води, ну, як би своє все
Ціна питання.
Ну, я, я
автономне.
Ціна питання.
спитаю, що я перезвоню.
вісімнадцять тисяч там у кошторисі.
Що там, її нема.
Друге питання – це керівник гуртка. У нас на даний час третій рік працює керівник дошк...
давати за що?
о, гурток дошкільної підготовки. Ми набираємо туди діток е, п'ятирічного віку і готує їх керівник до школи. Заняття проходить англійська мова, підготовка руки до письма, математика і читання. Е, Дуже у нас цей гурток став за два роки популярний. У нас батьки записуються на рік вперед на цей гурток. Е, Ну, ми м, в групу можемо тільки п'ятнадцять дітей максимум записувати.
Ну, все, що в регламенті не передбачено кількість, а все, що у нас є розпорядження міського голови, що не допускати збільшення мережі.
Е, Це те, що нам дозволено Міністерством освіти. І з метою збереження гуртка дошкільної підготовки і, і роботи гуртка от англійською мовою, я от прошу весь состав керівника гуртка.
Де пропонується по виконкому зняти двісті сорок дев'ять тисяч, п'ятдесят тисяч направити на програму придбання палива в матрезерв.
Так.
Ми маємо усунути всі недоліки.
Місяця щось я так зрозуміла.
У нас нема матрезерву, це ми маємо. Ну і друге, це ми знімаємо. Цей рік ми мали влаштувати тротуарну плитку перед виконкомом. Ну так як в місті ні одного метру тротуару ще не вложили, я заборонив це робити, бо це буде дуже непорядно по відношенню до наших жителів.
Некрасиво.
І знімаємо ми Скільки? сто дев'яносто дев'ять тисяч і залишок там п'ятнадцять тисяч ще пускаємо на систему оповіщення, а всі інші на міську програму здоров'я.
сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Тобто виконком з себе знімає гроші, віддає на матрезерв, ну це наша програма, а інші гроші на програму здоров'я.
Питання.
Кошти, які передбачені для виготовлення землевпорядної документації під будинками, це були передбачені на виконком.
А, то це буде програма щось.
Тобто, що замовником мав бути виконавчий комітет. Так як земля передана в постійне користування К М К П, ми не можемо замовити проектну документацію. То тут перекидка з нас на К М К П. Це оцих двісті п'ятдесят одна.
А що то на К М К П? На, під- на програму
Ні, там на О С Б Б.
На, на О С Б Б,
підтримки.
На О С Б Б.
мабуть.
Так, так, так.
На О С Б Б.
Угу.
Сума?
двісті п'ятдесят одна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Додатково виділити кошти з міського бюджету, інші видатки на виконання міської програми морального, матеріального заохочення кращих трудових колективів, на придбання нагрудних знаків для вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. тридцять років ліквідації е, аварії.
Сума?
чотирнадцятого грудня у нас є сімсот з лишнім ліквідаторів. Всім, щоб вручити нагрудний знак тридцять сто сімнадцять тисяч шістсот сорок п'ять гривень.
Ціна яка там питання?
Я ще хочу озвучити, ми цей рік, якщо виділяємо такі кошти на школи, то наступний рік ми на школи прикрутимо гайки, там доробимо пару підлог і будемо робити, напевно, дороги.
Буде одна культура жирувати.
Бо от була програма сімдесят на тридцять фінансування заміни електроплит по всіх закладах освіти.
Е,
сімдесят обласний бюджет, тридцять наш. Але в області виявилось стільки бажаючих, що
Нічого собі соточка.
Ми маємо ще десять відсотків додати.
ті, хто дає тридцять відсотків, не попадають, а треба сорок дати, щоб попасти.
Це не сто грам. Це до...
От ми маємо додати тих десять відсотків.
Ну, заведи, будь ласка, передачу.
Ні, я ж знаю, що це ж питання щось. І реконструкція та реставрація інших об'єктів. Додатково кошти в сумі сімдесят шість тисяч п'ятсот.
Це по третій, там е, три відсотки.
Збуду.
А, третя школа, два мільйона п'ятсот п'ятдесят виділив Яніцький на заміну вікон.
Так, третя школа.
А,
А, то це ж ми
Але,
да, да.
теж розглядали.
але ця програма має бути три відсотки нашого співфінансування.
Наших, наших коштів.
Оце тих три відсотки. І ми, і ми отримуємо всі вікна в третю школу.
Тому що, о, супер.
Відповідно, самий оптимальний варіант мінімального чистого танцювального простору вісім на вісім. Тобто сцена має бути як мінімум десять на дванадцять. То це більш-менш, так, це більш-менш відносно для колективу
десять на дванадцять. Ціна питання?
Ну, бо ще заставляється апаратурою, знаєте, там, можливо,
вже комфортно танцювати.
Ні, ну
Ще кращий варіант,
банер там є.
щоб не заважало танцювати.
наприклад, там дванадцять на чотирнадцять, ну, але це буде залежати від ціни. На даний час сцена десять на дванадцять коштує приблизно чотириста вісімдесят — п'ятсот тисяч.
Ну так я так і думала, що п'ятсот
Ну,
п'ятсот тисяч
тисяч.
тисяч шістсот сімсот треба, напевно, ставити, бо а в цьому
набиває. Це програма, так.
Ну, то запасом, мало ли що.
році придбаємо, це на цей рік, так? То до шістсот тисяч, якщо на це.
Можливо, дасте
І якщо можна окремим пунктом, світло і звук, це десь
шістсот тисяч.
А скільки треба звуку кіловат?
Ну, якщо, скажімо, для озвучення вулиці, щоб мати такий належний звук для, для нашої площі, то це кіловат п'ятнадцять-двадцять, щоб якісний звук дати.
І ціна?
Ціна комплекту буде десь до триста, від двохсот до трьохсот тисяч. Якщо
Програму благоустрою вам надано інформацію щодо збільшення фінансування в розмірі дев'яносто сім тисяч сімсот сорок шість тисяч на такий захід, як там написано утримання притулку для поводження з безпритульними тваринами.
Є.
Але насправді це мається на увазі проведення заходів зі стерилізації тварин.
Стерилізацію тварин, то це ясно, ви ж пояснюєте.
Так, ці розрахунки були е, ознайомлені вже не, неодноразово. Ми вносили свої і з комунальної комісії корективи, і спілкувалися з нашими активістами, які цим питанням займаються, і врахували всі їхні рекомендації. Прошу підтримати, тому що це дуже актуальне питання. Звертаються, я думаю, що до кожного з вас також звертаються по цьому питанню.
В курсі. Дивіться, питання до вас таке. Пам'ятаєте, тоді хтось виступав, що мала приїхати якась швейцарська ця, то це воно, ну, воно, ні.
Е, дивіться, для того, ні, це, дивіться, це ми запускаємо свою програму, яка е, забезпечить початок цього. Для того, щоб приїхало ФОПАУС, треба, щоб так, вони мають побачити, що ми вже щось робимо.
Тобто треба почати щось робити.
На майбу... на наступний рік я буду пропонувати далі продовжувати цю програму. І, е, але
На даний момент тридцять шість собак у нас стерилізовано в місті.
так.
Ви пред- пропонуєте двадцять ще за ці кошти.
Ні, не двадцять, двісті.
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 двісті, двісті
Як двісті? п'ятсот тисяч коштує.
Ось, двісті собак.
собак.
Тут,
Давайте, колеги, дамо на цих собак.
Ні, то питання.
я кажу, ми все, що могли
Ми, ми
Стерилізація собаки.
врізати, ми врізали.
згідні з цим питанням, повірте.
Тут навіть фінансування на харчування немає, тому що е, зоозахисники согласилися, що вони можуть через свою громадську організацію, куди дають пожертвування, закупляти необхідну кількість харчування для тварин. Ну нічого не робити, це не вирішить ситуацію.
Ні, нічого.
Вони нікуди не подінуться, вони будуть все одно тут.
Біда, спати не дають, пройти не дають.
Стерилізувати, агресія зменшиться протягом року і
Стерилізовані теж не
Ні,
так далі.
будуть ні спати, ні.
стерилізовані вони не будуть, по крайній мірі, розмножуватися. В нас це страшне. Ну і те не відкидати той фактор, що всі підкидають, чи сільські, чи не сільські, бо викидають тих собаченят, підвозять. І де підвозять? Під базар, під автовокзал, під, ну там, де вигодовують, але люди підкидають собак, це однозначно.